Я йду вас захищати, і племяшку, свою родину і свою країну. Так він і з самого початку, так він і сказав: я йду захищати. Я плакала, я просила пробачення, може, щось я не так виховувала тебе. Я розуміла, куди він іде.
Пішов на війну з зломаним хребтом, <laughs> що про себе думати. Треба кудись записуватись, брати зброю, да йти, як то кажуть, захищати рідних, землю.
Ну, поїхали з нами. Тебе ж білий білет, тебе у спині імплант стоїть, операція була. А він каже, ні. Я й плакав. Ну, що зробиш? 40 років я вже не можу. Щоб у 17 років, то ще може, знаєте як. Обнялися, і сину вибір. Хай тебе Господь оберігає, а ми ще будемо молитися за тебе.
Як це виховати справжнього патріота? Як вам це вдалося?
<laughs> Він козацького роду, так що тут не можна не бути патріотом.